Якщо ви нещодавно стали або збираєтесь стати молодими батьками, ніколи, ніколи не робіть цю помилку до та після народження дитини, щоб не втратити стосунки, не втратити контакт з собою та зі своїм партнером. Всім привіт! Мене звуть Андрій Кушков, психолог, сексолог. Як зберегти секс та стосунки після народження дітей? Мені буде дуже приємно, якщо ви поставите свій лайк та підпишетесь на канал. Підтримайте канал на українській мові та будьте уважними, адже кожна деталь може бути важливою саме для вас. Народження дитини – це початок нового шляху. А ми знаємо, що будь-яка дорога в житті не буває просто прямою. На вас, звичайно, чекають непередбачувані випробування. І ваше завдання – правильно вибрати напрямок руху, щоб ваша пара стала сім'єю, а не інвалідною якоюсь там коляскою. І перше, що вам потрібно, необхідно усвідомити, було двоє, стало троє, або там четверо. І це велика пастка, бо коли вас двоє, увага равномірно розподілена. А з появою третього, четвертого може виявитися, що хтось тут зайвий, третій зайвий. І замість близькості є дистанція, а замість взаємопорозуміння – незгода щодо виховання дитини та незадоволеність шлюбом в цілому. Ви були парою і належали один одному. Зараз вас троє, і у вас нова роль – батько, мама. І це ваше перетворення вимагає часу. І спочатку викликає справжній певний шок. Ви думали, що все добре, знаєте добре один до одного, і раптом ви дивитесь на все це і бачите інших партнерів, іншого партнера перед собою. Да? І несподівану сторону може якийсь партнер проявляти. Активуються якісь старі паттерни, наприклад, поведінки, які були просто в стані інертному. А тут вони прокинулись. І перший рік, звичайно, треба адаптуватись до цих змін, змін, проходити через певну кризу відносин. Бо в будь-якому випадку, якщо ви цього не будете робити, ви ризикуєте розлучитись. І навіть якщо до народження дитини ви досить багато часу провели разом, вам це потрібно усвідомити. І якщо ви думаєте, що тільки з вами щось не так, ні, все нормально, всі сімейні і соціальні відносини зазнають значних змін, залежно від того, наскільки важливою була соціальна активність для кожного з вас. Вам легше або важче буде прийняти ваші нові ролі. Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатися на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн.
Кожен, напевно, бачив в інтернеті образ ідеальної мами, ідеальної пари. Зазвичай це жінка, одягнена в елегантний, стильний лук і чудовий макіяж. У неї двоє, троє дітей, хороша робота, ідеальний будинок, ідеальний чоловік, у неї є час для подорожей, спортивних і романтичних вечерь з чоловіком. Забудьте про цю картинку. Це тупо інтернет. Народ, вам показують лише то, що продається. Ніхто не хоче, не хоче дивитись на какашки, на підгузники, на мішки під очима. Немає такого поняття, як ідеальна супермама або ідеальний супертато. Припиніть робити порівняння з вашим казковим персонажем. Чому вам це потрібно зробити? Бо ви ризикуєте потонути в почуттях провини. Зараз існує соціальна модель. Жінка, яка відразу після пологів повинна вести такий, знаєте, активний спосіб життя, такий, як вела до вагітності. А її чоловік взагалі усім такий задоволений, тільки і працює, і показує, як йому все подобається. Ви берете цю картинку, вірите в неї, і якщо у вас так не виходить, ви розчаровуєтесь в собі. Кажете, о, зі мною щось не так, я не можу так, як нормальні люди. І ця самокритика вбиває та руйнує вашу психіку та вашу самооцінку. І, звичайно, ніхто не сперечається, що образ ідеальної жінки, який нав'язують нам суспільство і реклама, дуже привабливий. Але ви повинні бути реалістами, успішними, веселими мамами, з відмінним характером, дивовижною коханкою відразу. Ні. Ми всі живі люди. І ми готові не вписуватись в ці рамки, не відповідати якимось стереотипам. Вибирайте, що для вас важливо і цікаво. Розставляйте пріоритети і не озирайтесь на думку інших людей. Прийміть свої слабкості, адже саме вони складають вашу особистість. Да? І саме вас люблять ваші близькі і рідні за то, які ви є, а не то, як потрібно, яким потрібно бути. Що там вам нав'язали, окей? О, давайте не будемо забувати, що батько сім'ї теж знаходиться під величезним стресом. Чи готовий він до такої відповідальності? Цей стрес тільки посилюється з завищеними очікуваннями жінки, яка чекає від нього безумовної підтримки і рівної участі в догляді за новонародженим. І батьки часто відчувають себе відірваними від життя матері і дитини. Дуже часта історія. Жінку зустрічають квітами, да? З пологового будинку, вітають, цікавляться її благополуччям, зазвичай дарують подарунки і дитині їй. Вся увага їй. Для батька просто немає способу подяки. І це дуже болісно, бо його заслуга взагалі не береться, ніхто взагалі не оцінив, йому не дають стільки увагу.
Це може стати дуже болісним потрясінням для нього. І мати завжди з дитиною. Вона годує, вона незамінна. Тоді чоловік запитує себе, чому мені взагалі потрібно бути тут? І знаходиться у нього відповідь. Треба намагатись уникнути, намагатись уникнути відчуття третього зайвого. І часто буває, що молодий батько починає пропадати, уникати, бо не хоче проживати почуття третього зайвого. Хочете ви цього або ні, але така ситуація дуже часта історія. І його психіка просто дає йому такий механізм, такий алгоритм. Роби ось це, щоб не відчувати себе погано. Розумієте? Головне завдання батька – створити простір для того, щоб жінка могла спокійно доглядати за своєю дитиною, бути сильною, відповідальною, допомагати своєму партнерові відновитись після пологів, щоб вона повністю вписалась в дитину і залишалась дорослою жінкою і самостійною людиною. Коли батько відчуває, що у нього є роль в сім'ї, що його присутність і причетність важливі, він не буде відчувати себе виключеним. І вам це повинно бути прям прописано як правило. Що для цього потрібно зробити? Дивіться далі відео. Прості поради. Народження дитини розкриває ті невирішені завдання в парі, які були ще до народження. І якщо партнери не домовилися на старті про свої обов'язки і ролі, або просто не створили довірні відносини, то після народження дитини і нових проблем зробити це буде вам набагато складніше. І, як часто буває, дитина не вирішує ваших проблем. Важливе правило. Вона їх сумує. Тому цей процес, скажімо так, відрізок вашого життя може приймати гострі форми і спричиняти постійні конфлікти і скандали. Тому треба підготуватися. Перша порада майбутнім батькам – серйозно підготуватись до народження дитини. І не тільки це, да, там, збиратись купити собі колясочку, ліжечко, але за столом переговорів прям сісти, обговорюючи всі майбутні зміни в житті, труднощі, ризики. Там, ходіть на курси вагітності разом, читайте спеціалізовану літературу. Дуже важливо заздалегідь обговорити, чи потрібна вам няня або домашня допомога. Яку роль зіграють бабуся, дідусь. І важливо з ними також краще про це поговорити. І найголовніше, чого ви очікуєте один від одного. Друга порада. Розуміння в парі. Дати один одному час на адаптацію. Усвідомлення того, що життя ніколи не буде таким самим. Воно приходить не відразу. Ви повинні змінити свій графік, звички, обов'язки. І для деяких це стає проблемою, особливо для чоловіків, які, на відміну від жінок, природно не наділені гормонами, які дозволяють їм швидше приймати своє батьківство. Тому їм часто потрібно просто більше часу на адаптацію. І тут для, шлях для розуміння, да, дати партнеру можливість вступити в нову роль, замість Докорів, ультиматумів, критики. Дайте можливість, да, якщо ви жінка, дайте можливість своєму чоловікові звикнути. Фізичні труднощі, да, також гормональний сплеск серйозно впливають на емоційний стан молодої мами. І важливий момент, да, називають це стан зміненим. Маючи на увазі, що жінка в цьому стані може звести себе зовсім якимось інакшим, навіть десь дивним чином. Самі нестабільні прояви. Дуже примхливою жінка може стати, дуже неорганізованою. І багато мам описують перший місяць після пологів як несвідомий стан, коли ви не усвідомлюєте своїх дій взагалі. І людина повинна бути готова до таких змін і ставитись до них з розумінням і як нормальні. Простий приклад. Працював з жінкою, жінка качала дитину, але це була не дитина, просто полотенце. А дитина була в цей момент на руках у бабусі. Уявляєте? І це нормально. Це потрібно прийняти. Третій важливий крок – це відновлення після пологів і перших місяців сильної напруги. Знайдіть для себе кілька приємних і цікавих процедур. Лактація, масажистів, скажімо так, перші місяці вирішити основні проблеми. Поїсти там, поспати, а потім почати дбати про відносини. У цей період перед жінкою стоїть одне головне завдання – звикнути до дитини. Добре, що тато зможе взяти відпустку перший місяць після пологів, щоб зібратись. Жінці в цей момент потрібно відчувати, що вона не самотня, що чоловік розуміє її труднощі і прийде на допомогу, якщо, якщо це знадобиться. І завдання чоловіка – передати цю впевненість, бути підтримкою молодої мами, іноді допомагати, іноді шкодувати, іноді дозволяти спати або нагадувати, що іграшки і дитина можуть почекати. І останній четвертий пункт – це збалансувати батьківство і подружнє життя. Помилка величезна. Ні в якому разі не робіть, не допускайте цю помилку. Занадто багато орієнтуватися на дитину. Завжди ставлячи інтереси дитини вище своїх. Це приведе ваші стосунки до краху. Ще раз, дитина – це союз. Результат любові двох людей. Не забувайте про це. Я хочу привести простий приклад. Часто можна побачити таку картинку. Дитина є наслідним принцем, а мати служить йому. А як же батько? А він десь там. Бракує подружнього часу. Не слід забувати, що ви теж подружжя. Там друзі, коханці, просто близькі люди. Це окремо і важливе завдання дати один одному час і емоції Надати емоції. Зробіть, да, традицію, залишати раз на тиждень дитину з бабусею, з наною, для того, щоб провести час разом, якісь сексуальні ігри і так далі. І пам'ятайте, чим більше ви будете вкладатись в ці відносини, тим краще буде для всіх вас, для всіх членів сім'ї. А я бажаю вам теплих стосунків, смачної кави та на все добре. І до зустрічі в нових відео. Па-па!